Пані Оксано, тож хочемо дійсно поговорити про жертв політичних репресій в нашій державі. І цікаво дізнатися у вас, як в історика, про те, все-таки відколи починаються, так би мовити, перерахунок чи облік цих політичних жертв політичних репресій. Це стосується, так би мовити, української революції 1917-20 років і приходу сюди більшовиків, чи правильно ми розуміємо, і чи можна загалом чи хоча б приблизно порахувати, скільки політичних репресій і скільки жертв цих репресій було на території нашої країни протягом правління цих червоних монстрів?
Передовсім ви абсолютно правильно сказали, що коли ми вшановуємо в ці дні пам'ять жертв політичних репресій, а нагадаю, що від 2007 року в нашій державі, власне, на офіційному рівні вшановуються жертви репресій. Напевне, ця дата і саме вшанування не випадкове, бо фактично ми говоримо передовсім і про жертв комуністичних репресій різних періодів, фактично від приходу більшовиків і до повалення Радянського Союзу і становлення незалежної України. Насправді, говорити остаточно і власне визначити повністю, скільки українців загинуло в цьому маховику злочинного комуністичного режиму, надзвичайно складно. А ми можемо лише приблизно собі уявляти масштаби цих злочинів, тому що тим більше, що ми повинні розрізняти власне репресованих і ті, хто загинув під час цих репресій. То якщо ми говоримо за період таких найбільшої, напевно, все ж таки об'єктивно хвилі маховика комуністичної репресивної машини, умовно десь з 1935 року по 1951 рік, то вважають, що жертвами репресій могло стати близько 3 мільйонів осіб. А до цього ще ми маємо додати, що фактично так чи інакше власне, в ході цих репресій люди не просто були депортовані, арештовані, заслані в табори, а в ході репресій велика частина тих, кого заарештували, була вбита. Нагадаю, що, напевне, найбільшим символом власне, ось цих сталінських комуністичних злочинів є Биківня під Києвом, і лише в одній Биківні вважають, що поховано близько 19-20 тисяч розстріляних в'язнів. Дуже, до речі, символічно теж так зауважу, що саме сьогоднішнє число, 19 травня, в 38-му році виявилося найкривавішою ніччю, найкривавішою датою для столиці України Києва. Тоді лише в одну ось цю ніч НКВД розстріляло лише в Києві 563 особи. Тут, напевне, знову ж таки треба відразу ж також зробити ремарку, що хоча передовсім дуже часто, коли говорять про вшанування жертв репресій, про сталінські репресії, то, очевидно, передовсім говорять про ту частину нашої держави, яка вже від самого початку опинилася під більшовицькою владою, стала так званою радянською Україною, бо у нас на Волині, очевидно, в період 20-х, 30-х років наші краяни не зазнали таких, якби, такого досвіду, але це не означає, що волиняни не зазнали репресій, як таких, не були, їх ось ця машина комуністична так само не зачепила. Бо тут можна згадувати передовсім, напевне, з того, що одним із досвідів, який прийшов разом із радянською владою на Західну Україну після Золотого вересня 1939 року, це в тому числі і були репресії, які спочатку були спрямовані проти представників попередньої влади Другої Речі Посполитої, проти осадників і так далі, але дуже швидко під маховик радянських репресій потрапили інші етнічні групи, зокрема й наші українці. І, власне, початок радянсько-німецької війни для волинян і загалом для західних українців він позначений трагедією в'язнів радянських тюрем, коли за різними даними, знову ж таки, в червні, на початку липня на Західній Україні тоді загинуло щонайменше 20 тисяч в'язнів. Нагадаю, знову ж таки, що тільки лише у нашій Луцькій в'язниці, за різними даними, загинуло від 1,5 до 4, але в середньому вважають десь 2-2,5 тисячі в'язнів тоді. Так само це депортації наших краян і вже після Другої світової війни сумно відома операція «Захід» 1947 року. І тому насправді дуже складно визначити масштаби того, скільки наших українців насправді визначити повністю всю глибину того сліду, який залишився після комуністичних репресій. Так чи інакше, фактично ми можемо говорити, що, напевне, об'єктивно, чи не кожну родину в Україні так чи інак, власне, ці репресії вони зачепили.
Пані Оксано, а якщо говорити про мету, то якою основною метою, яка основна мета ось цих масових репресій була, власне, що не подобалося, що дратувало, чи чого боялася ця радянська комуністична система від так званих ворогів народу?
Ну, мета, напевне, одна з, як мінімум, є доволі очевидною. Радянська влада намагалася так різними способами і передовсім через репресивно-каральні органи подолати опір тої частини суспільства, яка була не згідна з її політикою, як тої частини суспільства, яку вважала радянська влада для себе небезпечною, адже не секрет, що під репресії потрапляла інтелігенція, бо це, власне, ті люди, які здатні були продукувати ідеї. Зрештою, під маховик сталінських репресій і різним потрапляло і те ж саме селянство, бо ми іноді забуваємо, що українці наші, вони насправді не мовчали і не мирилися відразу з тим порядками, які заводила радянська влада, а піднімали селянські бунти, селянські повстання. І, власне, тих, хто, власне, приймав участь у цих повстаннях, якраз під їх усіх, власне, було репресовано. Спочатку, якщо спочатку, особливо якщо ми говоримо про сталінський період, під репресії все ж таки потрапляли особи, яких так чи інак підозрювали в неблагонадійності, назвемо це так, то поступово під маховик репресій потрапляють цілі соціальні верстви або родини, як я вже сказала, коли, наприклад, для того, щоб репресувати, депортувати, було достатньо того, що ти є членом родини такого ворога народу, такого репресованого. І, відповідно, навіть не було потрібно, щоб ти особисто мав якісь навіть якби дії конкретні проти радянської влади. Очевидно, що це передовсім спроба контролювати суспільство і максимально не дати альтернативній думці поширитися в суспільстві. Фактично, це своєрідна боротьба проти опозиції, проти тих, хто може виступити проти.
Пані Оксано, але чи належать, зокрема, і до жертв цих політичних репресій, зокрема, ті, хто були учасниками Української повстанської армії, які воювали проти цього режиму, які згодом теж багато хто був депортований разом із родинами десь, так би мовити, в глибину СРСР, зокрема в російський Сибір?
Очевидно, що коли ми говоримо вже про період Другої світової і по Другій світовій війні, то одною з таких найбільших груп, кого репресовували в цей період радянська влада, це були бійці Української повстанської армії і члени їх родин. Тут теж треба чітко розуміти, що не лише самі бійці Української повстанської армії, а й члени їх родин підлягали репресіям. Адже саме загроза родинам досить часто змушувала повстанців складати зброю або йти на ті кроки, які за інших обставин вони би не вчинили. І от, власне, оцей такий психологічний тиск, він так само використовувався у боротьбі з повстанцями уже по Другій світовій війні в 40-х, 50-х роках. Дуже часто наші волиняни, зокрема і в моїй родині, це так і було, що підставою для того, щоб депортувати родину, було лише підозра того, що, наприклад, чоловік є в повстанцях, і родину депортовували. Тому, ну і після Другої світової війни, якщо ми говоримо про склад, до речі, ГУЛАГу, дуже цікаво, що фактично велику частину складали саме українці, так само литовці, латвійці. Власне, там, де розгорнувся національно-визвольна боротьба, тобто це наші повстанці, це лісові брати, і вони складали, власне, основну таку частину тих, хто міг бути альтернативою, умовно кажучи, якимось, можливо, кримінальним в таборах. І саме от вони після Другої світової війни були основною частиною тих, кого депортовували в Радянському Союзі і арештовували, очевидно.
Пані Оксано, але після ось цих сталінських репресій, чи радянський режим і надалі теж намагався використовувати ці репресії, і, як правило, проти кого, доколи вони тривали, і чи були періоди, так би мовити, активізації?
Очевидно, що треба чітко розуміти, що, на превеликий жаль, ось ця репресивна машина, вона діяла впродовж усього комуністичного режиму. Очевидно, ми можемо говорити, що, можливо, масштаби були не настільки величезними, як це було за часів Сталіна, але репресивна машина, використання таборів, використання репресивної психіатрії, воно було фактично одним із таких елементів контролю над суспільством. Можемо єдине зауважити, що згодом до тих, кого репресовували, основну частину все ж таки склали. Це інтелігенція, ми будемо згадувати тих самих шістдесятників, сімдесятників. Очевидно, що це не будуть ті масштаби репресій, бо чи це по чисельності, але це дуже такі болючі репресії, бо вони, власне, зачіпали найбільш таку частину суспільства думаючу. Так само от ще однією групою, яку репресовували, це були так звані релігійно незгідні, передовсім це протестантські течії, які, знову ж таки, проти греко-католицька, це представники греко-католицької церкви, які, знову ж таки, становили для радянської влади загрозу і проти яких, власне, боролася радянська влада. То фактично ми можемо говорити, що за масштабами вони були менші, за соціальними групами це передовсім інтелігенція і релігійні інакодумці, але так чи інакше репресії вони були і вони були відчутними.
Пані Оксано, але цікаво, то коли держава Україна почала безпосередньо реабілітовувати цих жертв політичних репресій, чи всіх їх, так би мовити, було реабілітовано? Ви згадали, що лише в 2007 році цей день офіційно почали відзначати на державному рівні. А що було до того часу?
Угу. Ну, я передовсім скажу, що, напевне, щодо реабілітації. Насправді жертв репресій почали потихеньку реабілітовувати уже після смерті Сталіна. Тобто значна хвиля, власне, виправдальних вироків щодо репресованих пройшла вже в ті часи, за часи Хрущова. Єдине, що зауважу, що якраз ті, хто мав політичні такі, власне, вироки, ті ж самі повстанці, вони не підпали під цю хвилю, власне, якби виправдання. Що стосується України, власне, уже часів незалежної України, що тут очевидно, що через механізм звернення до відповідних органів така реабілітація відбувалася. Я не можу сказати, наскільки ми можемо сьогодні твердити, що абсолютно всі, хто цього потребує і заслуговує, уже реабілітовані, тому що у мене просто таких даних нема. Що стосується 2007 року, то це я, власне, говорила про те, що це встановлена була дата на офіційному рівні. Очевидно, що пам'ять про ці репресії, вона є однією з складових для українського суспільства. І знову ж таки, я не буду нічого нового вигадувати. Кожен з нас це може просто пригадати і якби як на підтвердження моїх слів, що уже з кінця 80-х, а тим більше уже з проголошенням незалежності, у нас почалось вшановлення цих жертв через, зокрема, різноманітні мітинги. Нагадаю, що у нас в Луцьку теж в день в 20-х числах червня, коли відбувся ось цей розстріл в'язнів Луцької тюрми, завжди відбувається мітинг, панахида, тобто ми вшановуємо. І це було ще далеко до 2007 року. В багатьох місцях таких масових страт, як це, наприклад, Биківня, Дем'янів Лаз і так далі. Там є тюрма на Лонцького, там є меморіальні музеї, які показують, власне, цю трагедію, показують той страшний маховик. Тому, власне, скажімо так, ми можемо просто говорити про таке очевидне пам'ятання і вшанування без офіційних якихось наказів, а просто з 2007 року це вже на офіційному рівні вважається за наказом президента України кожна третя неділя травня – це у нас день вшанування жертв політичних репресій.